На Лемківській ватрі стало відоме ім'я найкрасивішої дівчини. В Ждині на ватряному полі відбувся конкурс «Міс Лемковини дві тисячі чотирнадцять». Змагалися за звання найкращої вісім учасниць. Серед красунь у конкурсі взяла участь і незвична дівчина Параскевія.
Параскевія Максимчак. Pozdrawiam Premkiw. Korynia запустив єм, походять з Флоринки, з Баничі. Витаємо!
Дівчата на сцені демонстрували свої знання та уміння. Зокрема, співали лемківські співанки, декламували вірші, розповідали, звідки походять їхні родини та навіть показували свою майстерність у вмінні доїти корову.
Отвор облачок, вола воячок, взяв тебе за женичку іще в тот рочок.
На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать. Пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите є кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала і ніби сном над сином сидять.
З восьми красунь до півфіналу кваліфіковане журі обрало п'ять. Також глядачі вибрали міс глядацькі симпатії. Нею стала лемкиня Юля, яка, на думку журі, відповідала усім поставленим параметрам красуні та отримала корону «Міс Лемковини дві тисячі чотирнадцять».